Це наш дім, і кожен хоче, аби його домівка була затишною, комфортною та безпечною. Ми всі різні, але соціальний та фізичний стан людини не повинен бути перешкодою для повноцінного життя. Щоб зробити наш світ більш комфортним, було розроблено концепцію універсального дизайну. Універсальний дизайн – це 7 простих принципів, завдяки яким речі навколо нас можуть стати простими та безпечними у використанні. Жодних обмежень, рівні можливості для всіх. Принцип перший – рівноправне використання. Люди з абсолютно різними можливостями повинні однаково вільно користуватися будь-якими приладами, конструкціями та послугами. Принцип другий – гнучкість у використанні. Все, що створюється людиною і для людини, мусить враховувати індивідуальні можливості кожної особи. Принцип третій – просте та інтуїтивне використання. Незалежно від досвіду, кожен повинен мати змогу з легкістю користуватися пристроєм, конструкцією чи програмою. Принцип четвертий – ефективне сприйняття інформації. Кожна людина, незалежно від сенсорних здібностей, повинна добре сприймати необхідну інформацію. Принцип п'ятий – допуск на помилку. Після випадкових або ненавмисних дій небезпека негативних наслідків мусить бути мінімальною. Принцип шостий – малі зусилля. Користування приладом або конструкцією не повинне займати великих зусиль. Принцип сьомий – розмір і місце. Незважаючи на фізичні особливості, кожен повинен мати достатньо місця, щоб наблизитись та вільно користуватися конструкцією або програмою. Так, ми усі різні, але усі заслуговуємо на однаково дружній світ. Універсальний дизайн. Світ зручний для кожного.